Сценічний бій – це більше, ніж просто постановочна боротьба. Це мистецтво контролю над тілом, емоціями та взаємодією з партнером. Для підлітків такі заняття можуть стати потужним інструментом розвитку впевненості та подолання страхів. Багато підлітків можуть боятися фізичної взаємодії або вразливості в просторі. Сценічний бій вчить їх працювати з партнером, довіряти, контролювати рухи та не боятися контакту. Сценічний бій – це не про агресію, а про мистецтво керувати своїми емоціями. Підлітки вчаться стримувати імпульсивність, чітко розраховувати свої дії та виражати емоції через пластику. Сценічний бій навчає не боятися конфліктних ситуацій, а сприймати їх конструктивно. Підлітки вчаться працювати зі страхом удару, хоча бій і постановочний, розуміють, як правильно реагувати на виклики та тримати емоції під контролем.